Від 1 вересня 2020 року номер 267 затверджено склад конкурсної комісії з проведення конкурсу на зайняття посади керівника комунального закладу Центральноукраїнський ліцей-інтернат спортивного профілю Кіровоградської обласної ради. Три чоловіка відсутні з комісії, нас 6 чоловік присутні, тобто більшість є, ми можемо розпочати роботу. На порядок денний у нас сьогодні виноситься два питання, а саме розгляд та перевірка поданих документів претендентів для участі в конкурсі на зайняття посади керівника комунального закладу Центральноукраїнський ліцей-інтернат спортивного профілю Кіровоградської обласної ради на відповідність встановленим законодавством вимоги, допущення кандидатів до участі в конкурсному відборі. І друге питання про визначення дати ознайомлення кандидата з закладом освіти, його трудовим колективом та представником органів громадського самоврядування закладу, дати, часу, місце проведення конкурсного відбору на заняття посади керівника комунального закладу Центральноукраїнський ліцей-інтернат спортивного профілю Кіровоградської обласної ради. Прошу затвердити порядок денний. Хто за те, щоб затвердити порядок денний, прошу голосувати. За. Дякую одноголосно. На сьогоднішній день нам необхідно розглянути документи Гринюка Сергія Олександровича на відповідність його документів кваліфікаційним вимогам. Відповідно до кваліфікаційних вимог нам пакет документів повинен містити заяву про участь у конкурсі з наданням згоди на обробку персональних даних відповідно до закону України про захист персональних даних, автобіографія, копія паспорта громадянина України, копія документа про вищу освіту з додатком, атестат про повну середню освіту, копія трудової книжки, довідка про відсутність судимості, довідка про проходження попереднього періодичного психіатричного огляду, мотиваційний лист. Гринюк Сергій Олександрович, чинний керівник даного закладу. За час роботи на посаді проявив себе як вмілий керівник та організатор. Злагоджено співпрацює з трудовим колективом, батьківським комітетом. Народився 5.3.1982 року. Має вищу освіту, громадянин України. Навчався в Олександрійському педагогічному коледжі. У 2003 році вступив до Уманського державного університету на факультет початкового навчання. Освіта. Уманський державний університет, 2007 рік, повна вища освіта за спеціальністю початкове навчання, практична психологія. Кваліфікація вчитель початкових класів та практичний психолог. Закінчив Криворізький національний університет, повна вища фахова освіта, освітньо-кваліфікаційний рівень спеціаліст, кваліфікація вчитель біології та екології. У 2018 році вступив на перший курс магістратури Центральноукраїнського державного педагогічного університету на факультет фізичне виховання, де навчається по теперішній час. Майбутня спеціальність вчитель фізичного виховання.
Трудову діяльність розпочав у 2002 році вчителькою початкових класів у Щасливській ЗОШ 1-3 ступенів Олександрійської районної ради, в якій пропрацював 5 років. З 2007 по 2010 рік працював в магазині «Мегамаркет» міста Київ на посаді завідувачого відділу. 2011-2016 роки працював вихователем Олександрійської гімназії-інтернату. 2013 року філія Кіровоградського обласного навчально-виховного комплексу гімназія-інтернат за сумісництвом працював у Звенигородському навчально-виховному комплексі вчителем біології. 28 вересня 2016 року призначив на посаду заступника директора з виховної роботи Олександрійської загальноосвітньої школи-інтернату 1-3 ступенів Кіровоградської обласної ради. З цього ж місяця виконував обов'язки директора школи-інтернату. У 2018 році заклад змінив назву на комунальний заклад Центральноукраїнський ліцей-інтернат спортивного профілю Кіровоградської обласної ради. Відзначає грамоти та подяки Кіровоградської обласної державної адміністрації. Систематично підвищує свій фаховий рівень, бере участь в навчальних програмах, вебінарах, майстер-класах. Педагогічний стаж 8 років. Значить, шановні колеги, відповідно до пакету документів, який поданий, документи відповідають вимогам, зазначеним у тих вимогам відповідності керівника. Тому прошу голосувати про допуск Гринюка Сергія Олександровича до другого рівня конкурсу на відповідність займаній посаді. Прошу голосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Наступне в нас питання визначення другого етапу конкурсу. Тому які будуть пропозиції?
Проводити.
Проводити. Є пропозиція провести 16 жовтня 2020 року тут же, у цьому залі. Немає заперечень?
Немає.
Прошу голосувати. Хто за те, щоб другий етап конкурсу провести 16 жовтня 2020 року о 9:00, вулиця Дворцова, 28, безпосередньо в цьому залі. Хто за? Дякую одноголосно. Всім дякую. На цьому наше засідання сьогодні закінчено.